На мою думку, біженці зі Сходу сьогодні для Галичини можуть бути в однаковій мірі як загрозою, так і шансом на якусь там інтеграцію і очікуване, бажане вже дуже давно створення єдиної політичної нації. Але є велика проблема. Це від нас, тобто від галичан, залежить, чи люди зі Сходу, які сюди прибувають, будуть для нас загрозою, чи ні. По-перше, чи ми будемо достатньо організовані, чи ми будемо достатньо мати вплив на ці процеси. Бо якщо цими процесами буде керувати столиця, наприклад, а не буде керувати там Львів, чи Івано-Франківськ, чи Тернополь, ну то тоді ми станемо перед фактом. Ці факти будуть для нас швидше всього незадовільними, незадовільно розвиватися. І тут є загроза, що суспільство, яке в принципі не є, на відміну від місцевої влади, не є керованим з Києва, може в якийсь момент вибухнути. Кілька інцидентів було. Щоб цього не допустити, це означає, що ми повинні достатньо змобілізуватися, самоорганізуватися і як громадяни, і як громадські організації, і як місцева влада, щоб усвідомлено і ціленаправлено якби контролювати процеси прибування сюди людей зі Сходу. Тоді це дасть шанс на інтеграцію. Якщо ми прогавимо цей момент, то це буде загрозою.